Коротше, дружні, хотів зробити прев'ю, тільки що для ролика розлилося. Видно, воно зробилося більш ніж. Ну, коротше, під желе знаходиться сік, розумієте? І тому воно, типа, сік почав м, витікати і не вийшло так повністю, як вчора зробити прев'ю, але трошки вийшло. Ну, коротше, тому такі справи. Hello Friendly, мене звати Деніс Френдлі. Зараз ми прореагуємо на желе апельсинове, я так думаю, з цукатами. Тому поїхали, що правильно, до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує, сьогодні буде реагувати він на апельсинове желе з цукатами, катами, катами. <laughs> Давайте почитаємо коментарі. Щось ви мене розчарували, дуже мало коментарів. Це за те, що вас попрос... Це за те, що я новий телефон купив і всім попросив написати поздоровлення, то ніхто не привітав. Але я вас розумію, бо то, що вчора е, була прем'єра другого ще ролика, ще за п'яте той во, за п'яте квітня. І видно, ви, вам залетіло, так як більше роликів, вам залетіло той більше ролик, але я за той вже не писав коментарі, не було часу. Я написав суто за вчорашній ролик. І тому ви перейшли на той, бо я видів, ви спілкувалися в прем'єрі там під тим роликом, тому ви вже під е, цим роликом, ну, вже й не лишили коментарі так багато. Тому я вас розумію, ну давайте тоді під цим трошки побільше коментарів. Вже сьогодні один ролик, пишіть, та. Добре, шосте на шосте, Лолотрек. Вітаю, друже. На кінець у тебе вже свій телефон. Дякую, Лолотрек, за вітання. Звичайно, у мене вже свій телефон. Нолік, вітаю з телефоном. Бережи телефон, бо не буде контенту. Дякую, буду берегти. Алло, не Париж, добре, що ти купив вже телефон, бо у Болгарії тобі б його не вистачало. Ого-го, дійсно би не вистачало. Контенту і море треба якнайбільше зняти. Та. Е, Екатерина Чернышова, поздравляю, желаю сохранить и не убить телефон. Е, спасибо, Екатерина Чернышова. Надіюся, що так, як ти написала, так воно що правильно і буде. Та. Е, так, где просмотр? Їх нету. Ну, шорти не залетіли. Може, сьогодні залетять, сьогодні до десяти познімаю. Подивимося. Алло, не Париж, чекаю сьогодні желе з кубиками. Уже знімаємо. Ну, це не кубики, це той вон. Е, Це цукати. Ну, хай буде кубики. Так як ти сказав, то я спочатку і назвав. Так, я, коротше, зараз. Так. Йо, я думав, що я переверну, а я цим ліктем доторкнувся. Я, коротше, наляпав. Іду я по цей вон. По ложечку. Ложечка вже тут. Во, ложечка. Так. То липке, я лиш почав робити ці прев'юшки. Прев'ю до відео, воно потекло мені. Буде вже, ну, таке напівпрев'ю. Тобто кубиків не особо буде на відео. Ну, бо я хотів от тако, аби ви повністю побачили. Тепер ви повністю вже не побачите. Ну, нехай. Тут у мене вже замість того китайського маленького телефону, той здох, уже таке подібне е, годинник, щоб я цей вон бачив точний час. Тому поїхали, давайте зацінимо е, кубики, типа, як він написав, желе з цими. Цукати з апельсином. Блін, що то у мене як срака? Ммм, апельсин. Ну так, тут буде краща оцінка. Тут уже можна дев'ятку ставити.
Вау, реально смачно, мені сподобалось. І знаєте, воно пропиталося в то, що ми вчора. Може, теж окремий плюс. Ну, хай буде дев'ять балів. Я то його. Ви мене порадували, моя аудиторія, в інстаграмі. Ви вчора мені залишили, я вже сьогодні подивився, вже є двадцять лайків за останні ті дві фотки. Значить, як тема інстаграму, мені ще навіть написали в Директі, що а, загружай по одну фотку в тиждень, чи, чи навіть у місяць написали. Там вона написала або в місяць, або в тиждень. І в тебе буде хоча б п'ятнадцять-двадцять лайків. Як ти будеш загружати так, як ти раніше грузив з прев'ю кожне, ну, типа, я знімаю кожен день, і ти кожен день загружаєш по кілька цих прев'ю, ну, ну, типа, кожен день по, е, по цих, по одному, по дві прев'ю, вони, типа, не встигають лайкати. Що я вас розумію. Тому ми будемо, да, я вже тоді не буду у інстаграмі викладати фотки з цих відосів, прев'юшки. Я буду просто з свого життя, там, наприклад, поїхав в Болгарію, сфоткав Болгарію, поїхав ще кудись просто і тоді викладати. І я так поняв, ви тоді вже будете мене на кінець лайкати. Взагалі жодних лайків до цього ра-, до цього часу не було, ніхто не проявляв. А тут раз, двадцять-п'ятнадцять лайків, молодці. Дякую вам за актив. Бо ви, бо мені написали, типа, у Директі, що ми бачимо, що ми тобі лайкаємо ю-, на Ютубі кожен ролик, а Ютуб тобі списує. Бо вчора вони пом-, побачили, що, м, чому, що вони там було, що я під час прем'єри, десь до кінця прем'єри побачив, там було вісімнадцять лайків. Пройшов час, один лайк. Уявляєте, який Ютуб наглий? І вони всі перейшли мене підтримувати в Інстаграм. І лайкати мене в Інстаграм. Дякую, що підтримали хоч в Інстаграм. Тоді так, дійсно, давайте ліпше лайкайте мене в Інстаграмі, там я бачу не списує. Дійсно, молодці, що мене підтримують. Бо вони казали, хоч якось ми тебе підтримуємо, типу, і ми лайкнемо в Інстаграм. Ну, дякую вам за це, та. І тоді я зрозумів. Я буду в більшості випадків, бо я був закинув Інстаграм уже був раніше, ще десь у квітні, березень, квітень я взагалі не вів, а тепер уже почав знову вести. Я тоді, ну зараз в Болгарії доведеться, дивіться, тема така. Я десятого червня зараз викладу якусь одну фотку. Не знаю, щось сфоткаю десь коло когось дерева, коротше, щось придумаю, та. І подивимося, як ви лайкнете новий пост за десяте червня. Дальше я, е, попробую, значить, е, зроблю к-, дуже багато фотків у Болгарії. І, наприклад, двадцятого червня вийде там якась одна фотка, двадцять першого, двадцять третього, та? І будемо розтягувати ті всі нові фотки, які ми будемо в Болгарії. Я буду розтягувати так кожних круглих чисел, чи що. Тобто тридцятого червня наступне вийде, так, там, наприклад, далі десятого липня, двадцятого, ну, там далі десятого серпня, ну, вересня, там, ну, коротше, кожних місяців круглих чисел, так, будемо ц-, дуже багато зроблю фотків, щоб по одному, по дві виставляти, ну, тільки в круглих чисел, і подивимося, як ви будете лайкати, як ви будете проявляти актив, бо ви мені самі це написали, мені це стало приємно. Ну і будемо бачити, як ви будете, в принципі, проявляти актив. Що ви мені вернули актив в Інстаграм, за що я вам дякую. У мене У мене останнім часом актива взагалі не було. Просто десь, ну, десь п'ять лайків, чотири лайків, все. А це вчора я дивлюся, п'ятнадцять, спочатку десять, потім п'ятнадцять лайків. Ні-ні-ні, я вже зайшов, було п'ятнадцять лайків. Коротше, дякую. Е, може, якщо ми будемо так, може вам Болгарія сподобається фотки, може буде більше активу, не знаю, подивимося. Але дуже дякую, що ви проявили хоч активність в Інстаграмі. Це як-не-як приємно, так. Я і побачив, що ви і на Фейсбук пішли мені лайкати цей. Але ви там лише одну а, фотографію лайкали, це там, де я на аватарці в цей... М- коло ялинки ще в десятого січня залив. Ну, то треба буде цей вам поміняти на якусь фотку, бо почали рофлити, що типу вже літо, а, а вони типу лайкають ще новорічну фотку. Ну так, бо я не поміняв просто, я не знав, що міняти, і я поки що нічого там не ставив на аву. Тепер поїду в Болгарію, то й заміню на Болгарію або щось інше. Ну подивимося, так. Напевно, десятого червня щось поміняю, потім Болгарія, там. Щоб вам було трошки нове, там, нове. Мені щось здається, щось нерівно знімає. Та ні, книжки вроді рівно стоять, але... Ну, в принципі, штатив все-таки ліпше. Ну, штатив рівно. А я штатив дебіл розкрутив, та. Ну, щось придумаємо, не знаю, може щось та придумаємо. Та, в принципі, нормально. В принципі, нормально знімає, та. Е, тому ми щось з вами та придумаємо. Але дякую вам, що за актив. Що ви проявили хоча б в Інстаграмі. І прикиньте, не списало ваші вподобайки, лайки ваші. Молодці. Що YouTube списує, не знаю. А Інстаграм, бачите, не списує. Я подивився сьогодні зранку, то тепер, як стояло двадцять лайків, то тепер так і стоїть. Молодці. Так, саме желе. Саме желе вісім з плюсом. Бачите, не буде дев'ять. А ну. Ні. Ні, я поставлю все-таки дев'ять. Воно смачне. Тепер давайте цукати. Так, оранжевий смак. Так, оранжевий, поїхали. Поставимо також дев'ять. Зелений смак, це яблуко, здається. Це, ну, хай буде вісім. Червоний. дев'ять. Жовтий. дев'ять. Непогано. Треба рукав помити, бо липкий від цього желе. Так що ви, друзі, мене круто порадували. Круто.
Я від вас такого не очікував. Я думаю, Інстаграм мій вже цей в могилу йшов, знаєте, аби тут раз мені хоч двадцять лайків поставив. Ну, не скажем, що оживили тако повністю, ну, але мені це сильно приємно, бо ви рахуйте, з п'яти лайків ви підняли до двадцяти лайків. Тобто це все одно хоч як-не як нормальний результат. Ну як нормальний сказати? У плані нормальний, що хоч трошки пару людей знайшлося, там десь двадцять людей, а це як було п'ять, це що, навіть десять лайків не було. Коротше, дякую. <laughs> Може будемо, вже не будемо так, знаєте, грузити і грузити, і може актив буде більше, але я не знаю, не впевнений. Коли б п'ятнадцять-двадцять далі набиралося, а там подивимося, там. Мені ще залишається ось тільки. Давайте доїдати. Коротше, загальна оцінка дев'ять балів. Я казав, що буде дев'ять. Бо апельсин реально смачний. Я можу раз на місяць чи два на місяць просто по одній фотці виставляти раді вас. Аби ви за той місяць найбільше активу проявили. Я не знаю, чи вам вдасться, але може хоча б, ну, десь двадцять лайків, тридцять, може вам вдасться поставити. Подивимося. Тому треба пробувати. Як ніяк треба пробувати. Як ви спеціально раді мене перейшли з Ютуба в Інстаграм, активність проявляти, щоб це вам, щоб мене підтримати, то дуже вам дякую. Дуже дякую. Реально ви не крута аудиторія. А я ще там їй написав. Типу, що вона мені пише, що ми тебе підтримаємо в цей, типа, в Інстаграмі, так як в Ютубі тебе списують. А я кажу, а, а в Тіктоці не хочеш? Каже, ні, мене там немає. <laughs> Ха-ха, навіть деякі є розумні, що навіть їм Тіктока не треба. Інста і все. Ютуб, Інста. Та, бо багато там, знаєте, в Тіктоці є крінж контента, і тому не всі є там, та. Тому таке Інста найбільше, та Ютуб плюс-мінус. Взагалі є такі люди, що типа є в них скачаний TikTok, але навіть аккаунт не зареєстрований. Тобто можна не дивитися TikTok без аккаунта, там так можна. Типа просто листати відео. Типа не треба реєструвати. Тому такі справи. Все, доїдаємо цю штучку. Тупо, що прев'ю трошки таке не до кінця, але вже.
Коротше, друзі, ми виїли. Все, це залишки. Що, оціночка дев'ять балів? Ну, тут тепер <laughs> рука липка. Ну таке. Буває. Коротше, п'ятдесят три по п'ятдесят п'ять. Ми ще так з вами гарно вклалися. Що я можу сказати? Дійсно, як ви бачите, що в мене тут актива жодного, тобто є актив спочатку, але потім YouTube списує. Дійсно, переходіть в інші мої соціальні мережі. Правильно, як ви знайшли мене? Я вже під кожним роликом лишаю приєднуся до моїх соціальних мереж. Тобто я лишаю, як я, як мене шукати. У Фейсбуці, типа, як я записаний в Тіктоці, в Інстаграмі. Там мене переходіть, знаходьте та й хочете там проявляти активність, щоб хоча б, якщо тут не виходить, давайте дійсно туди. Ну, що зробиш, як тут YouTube <laughs> нагліє, та. Е, такі справи. Пам'ятаю, коли у Брайана Мапса, теж мого любимого блогера, ну, не знаю, він зараз мій вже не любимий, бо він російський блогер, а значить, він части, частково підтримує Росію. Ну, що б він там не робив, все одно то йде на підтримки, тобто він вже не є такий любимий блогер, але коли він був моїм любимим блогером пару років назад, то я пам'ятаю, у нього була така тема, закри... йому YouTube постійно коментарі закривав під, під його любим відосом, то, що він вважав, що це для дітей, YouTube Kids, та, і він автоматично закривав <laughs> YouTube Kids, і матюкається понад кожне слово перед майже у кожному <laughs> слові, а йому YouTube Kids дають, та. І це, і типа, він тоді казав, переходіть в Інстаграм коментувати. І аудиторія перейшла і коментувала в Інстаграмі, так як в Ютубі не можна. Так само я і до вас говорю. Якщо ви бачите, що в мене Ютуб списує лайки, переходіть в Інсту і лайкайте мене в Інсту, хоча б щось. Я ясно, там не буду контента ніякого пилити. Бо там шорт відео, це для мене не цікаво. Але хоча б фотки лайкайте, та й, та й все, <laughs> та й все, не знаю, подивимося, може якісь коротенькі шорти, не знаю. Коротше, фотки можете лайкати. Тому на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Ну, може там буде колись якийсь відос, якісь прикольчики, може залю. Ну, взагалі, то знаєте, як я собі думаю. Розважальний контент, типа, як тіктоки, має бути в тіктоках. А в інстаграмі має бути тільки фотки. Ну, і я так вважаю, що інстаграм місце для фотографій, ютуб місце для горизонтального контенту, тікток місце для оцього розважального. Так воно і було пару років назад. Але всі вирішили сайти додати ці тіктоки, щоб теж перенести аудиторію з тіктока до своєї аудиторії, та, ну, в інстаграм. Та, тому такі справи, ну, але я так все одно вважаю, тому Я буду. <laughs> Я буду старатися більше на TikTok, та? Щоб в Інстаграмі лишалися фотки, а там тіктоки. Та, тому таке справа. Подивимося, може так буде, що і там, і там трошки залю там якесь один відео, там ще там більше. Ну, тому такі справи. З вами був TheDenisFriendly. Радий був вітати на своєму каналі. Не знаю, пишіть побільше коментарів, бо то лайки треба буде закривати. Добре. Всім добра, всім пока, бувайте. Поговорили класно. Так. Доїли, оціночку дав. Пока. Бувайте.